Hello everyone! Всім привіт! Сьогодні ми говоримо з вами про ступені порівняння прикметників. Прикметники в англійській мові мають три ступені порівняння. Ви пам'ятаєте, ми говорили з вами минулого уроку. Звичайний, вищий та найвищий. Згадаємо правила утворення ступенів порівняння прикметників. Односкладові та двоскладові прикметники з певними закінченнями, ми з вами записали на минулому уроці, утворюються за допомогою суфіксів «іа» і «с». Warm, warmer, the warmest. Багатоскладові прикметники утворюються за допомогою слів more – більш, the most – найбільш, less – менш, the least – найменш. Наприклад, comfortable, more comfortable, the most comfortable. Переглянемо відео, згадаємо правила утворення.
Loud, louder, the loudest. Гучний, гучніший, найгучніший. Rich, richer, the richest. Багатий, багатший, найбагатший. Heavy, heavier, the heaviest. Тяжкий, тяжчий, найтяжчий. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Красивий, красивіший, найкрасивіший. Wet, wetter, the wettest. Мокрий, мокріший, наймокріший. Strong, stronger, the strongest. Сильний, сильніший, найсильніший. Fat, fatter, the fattest. Товстий, товстіший, найтовстіший. Fast, faster, the fastest. Швидкий, швидший, найшвидший. Funny, funnier, the funniest. Смішний, смішніший, найсмішніший. Expensive, more expensive, the most expensive. Дорогий, дорожчий, найдорожчий.
Але є винятки. Запам'ятайте їх. Деякі прикметники утворюють ступені порівняння не за правилом, і їх треба запам'ятати. Відкриваємо зошит і записуємо. Good, better, the best. Хороший. Good, better, the best.
Наступний. Bad, worse, the worst. Поганий. Bad, worse, the worst. Наступний. Little. Маленький. Little, less, the least. Little, less, the least. Much. More, the most. Багато. Much, more, the most. За цим же правилом утворюється і many, також багато. Many, more, the most. Many, more, the most. Far – далекий. Far, farther, the farthest. Далекий. Far, farther, the farthest. А тепер виконайте завдання. Перегляньте відео, ставте на паузу і виконайте завдання. Утворіть ступені порівняння прикметників.
Now your turn. А зараз ваша черга. Write these words. Big. Напишіть вищий та найвищий ступінь порівняння для цих прикметників. Tasty – смачний. Cold – холодний. Hot – гарячий. Delicious – смачний. Clean – чистий. Healthy – здоровий. Sunny – сонячний. Old – старий. Funny – кумедний, смішний. Clever – розумний.